І неймовірна історія десантника Кобри, який хотів прикрити своїх. Лише напередодні стало відоме ім'я українського воїна, який загинув у рукопашному бою із росіянином. Відео останнього бою нашого армійця сколихнуло соцмережі. У ньому Дмитро Масловський намагається здолати окупанта із Якутії і до останнього подиху б'ється із ним. Але що сталося за кадром? Чому український десантник опинився сам на позиціях? І хто той другий, кого він кликав під час бою? Спеціальній кореспондентці Т С Н Юлії Кирієнко вдалося знайти відповіді на ці запитання і дізнатися, що ж сталося насправді. Дивіться її репортаж.
Це відео з налобної камери бійця. Вона фіксує його шлях до приватного і розбитого вщент будинку на лінії фронту. Він заходить у двір і раптом лунає автоматна черга. Здається, наш боєць поранений. А потім зненацька виринає ворог і зав'язується рукопашний бій. Камера фіксує, як в окупанта в руках з'являється ніж, але наш воїн його видирає і намагається вразити ворога, кличе на допомогу. Бій триває хвилини і закінчується, на жаль, не на користь нашого бійця.
Дай я піду спокійно, не чіпай мене, я вже все.
Це відео жорстокого бою розлетілось у соцмережах. Одних дописувачів вразили останні слова нашого бійця, інші ставили питання, як так сталося, що він один опинився на тих розвалинах і хто такий Хаза? Здається, ми знайшли відповіді і тих, хто знає, що там сталося насправді. Це був Дмитро Масловський на позивний «Кобра». Він майже з початку повномасштабної був воїном сімдесят першої єгерської десантно-штурмової. Його останній бій був на Донеччині у селі Трудове, що під Курахово. «Кобра» намагається здолати у рукопашному бою якута з тридцять дев'ятої гвардійської бригади Росії. Його налобна камера перед цим зафіксувала, як Дмитро, здається, геть без остраху, виходить у повний зріст з укриття і стріляє з ручного протитанкового гранатомету по ворожому панцернику, який їде до наших позицій. Робить це двічі. Кадри бою у соцмережу потрапили лише зараз, а самі зйомки були зроблені два місяці тому, у листопаді минулого року. Тоді бої у цьому селі були одним із ключових по обороні Курахового. Тож воїни отримали задачу заштурмувати околиці села, аби посилити фланги міста. Але на штурм відправився не «Кобра», кажуть побратими.
Задача Кобри і Хаза – це був спостережний пункт, в якому вони прикривали наш тил і контролювали під'їзд та виїзд техніки, і маякували нам. Наша задача була підлетіти на автомобілі, прочистити посадку, зайти в село.
У тому бою єгерські десантники знищили шість окупантів. Та поки штурмова група єгерів зачищала посадку, до ворога наближалася піхота. На мотоцикли їхали двоє окупантів. І якраз через пост, де стояв «Кобра» з напарником Хазою. Одного ворога їм вдалося знищити, а потім «Кобра» пішов шукати іншого.
Кобра віддав йому наказ, щоб Хаза з певною специфічною зброєю залишався контролювати проїжджу ділянку, тому що за час, коли ми чистили село, Пару байків захотіли проскочити, а Кобра вирішив сам на своєму досвіді. Це було командне рішення, яке треба поважати. І
Кобра родом із Одещини. Там, у Любашівській громаді, його й поховали. Йому було тридцять років. На його сторінці у соцмережі він в армійському однострої ще у дві тисячі вісімнадцятому. До повномасштабної війни служив в ООС. Побратими кажуть, це був героїчний боєць, адже завжди намагався прикрити своїх штурмовиків. сімдесят перша єгерська подала Дмитра Масловського на присвоєння зірки героя ще торік.
Він був запальний, завжди зухвалий, іноді трошечки такого аж, аж занадто треба було його спиняти. Нікого нічого не боявся.
Але чому Кобру так і не почув напарник? Побратими розуміють, це було майже нереально.
Хаза не міг. У Хази був контрольований свій сектор і відстань від того місця, де знаходився Кобра під час, ну, відео, яке зараз в мережі інтернет, і Хазою, там близько шестисот метрів, і до того ж рахуйте, що паралельно ще дві групи ведуть зачистку, тобто інтенсивна стрільба і взриви гранат, канонада стоїть, серйозно стояла там.
Отже, як завершився той бій? Яка доля нині напарника Кобри? Позиція, де востаннє був Хаза, була порожня і воїн не виходив на зв'язок. Його мали вже подати як зниклого безвісти. Але знайшли свої ж під час чергового штурму у підвалах села тяжкопораненого. Нині він і досі в лікарні у важкому стані. Юлія Кирієнко, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.